І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Fulcrum, так, якщо я не помиляюсь, якщо вірно прочитав ваш нік. Грає на... <laughs> Давайте знову почнемо. І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Fulcrum, якщо я вірно прочитав, так, грає на FV217 Badger, по простонародному просто Badger, або в перекладі Борсук. Карта Берлін. Ну що ж, до бою. Давненько на Берліні не було. До речі, багато хто пише, що Берлін його одна з найулюбленіших карт, так, з підписників та глядачів пишуть. Ну, мені як? Мені вона візуально дуже подобається, так. Мені вона подобається тому, що ось тут в розвалинах оцих тут вулиць, так, <laughs> в розвалинах міста, тут зарубіжжя завжди, тут петехи броньовані, навіть не броньовані петехи під'їжджають, наприклад, як Бабаха, так, і такі як Badger під'їжджають, тяжі під'їжджають і починають зарубіжжя, хто кого перешмальцує. Оце мені подобається в цій карті. Далі мені не подобається, мені на стежці дуже важко грати саме на цій карті, бо ось там бачимо джей такі лінії, під'їхали стежки і стали, і там хто вже, ну там дуже обережно вже треба грати, щоб не підставитись, а по центру вже там ЛТшки літають. В цьому бою бачу ЛТшок зовсім немає, отже центр можливо, в принципі, захоплювати і різними. Там така канава, так, можна різними <laughs> танками тепер захоплювати. Треба, щоб хтось на це звернув увагу, навіть СТРВ там може під'їхати, <laughs> так, і від своїх КВНів пограти непогано по центру. Поки я розповідаю чудові та цікаві історії, ми вже втрачаємо, наша команда, одного танку, у нас іде просадка по ХП, наш Badger танкує, а це які переваги в Badger, до речі? В нього величезна перевага — це гармата, перезаряджається, ну просто як з кулемета, так, пробиття чудове, в принципі, комфортна перезарядка, верніше перезарядка просто суперова і комфортне зведення. Оце величезна перевага. Потім у нас бронювання корпусу. Ну, бачимо, танкуємо і танкуємо, так. Чудово, чудово танкуємо. Лише якщо так в міських картах, то треба... Я не знаю, що тут з КВНами, ну, напевне, що не дуже чудові КВНи, але от на міських картах воно дуже чудово себе відчуває. Особливо ще, якщо артилерія не нахлопушує. Артилерія вже починає <laughs> нахлопушувати. Так? Ну, вони розуміють, хто саме небезпечний.
Так, вони розуміють, що цей бій потрапить в реплей від підписників на YouTube-каналі Гравець UA, так, і вони вже думають, а ну дайте ми зараз вихлопушимо, але не так склалося, як гадалося, тому що мені ж надсилають реплеї саме найкласніші, найкрутіші наші гравці, найскіліщенські, так, у кожного, ви знаєте, є своє скіліще, у когось більше, у когось менше, але все одно воно є. <laughs> І треба його, це скіліще, ну, як сказати, поліпшувати, так? Треба, щоб більше було скіліще. А воно стає більшим, коли дивишся реплеї підписників, правда? Такі повчальні класні бої. 3000, поки я розповідаю чудові та цікаві історії, 3000 вже 200 майже натанкував. Поки що так по стрільбі, ну, там же ж вони ж теж розуміють, як треба грати саме на Берліні, так, і як треба... О, там обережно, там зліва заїхав тяжко. І як треба ховати свій корпус, а в башту ж важко пробити. Все одно граємо ми на основних снарядах поки що. 272 пробиття, ну, нормальне пробиття, в принципі, у нас. Звичайно, є там і більші пробиття, є там і альфі ще більше, <laughs> але ну, за рахунок такої перезарядки, я думаю, що це вартує того, так? Що у нас невелике, ну, не таке велике альфіще, як в інших там ПТ американських, наприклад, так, і там і пробиття 290, а нам, в принципі, 170 з копійками вистачає. Є ще у нас поліпшені підкаліберні, тут 320 вже. Ну, не набагато більше, в принципі, так. А фугаси цікаво, 620 вони б вибив. Ах, 130 мм пробиття у фугасів. Це якщо ти в топовому топі, я тепер розумію, чому 10 фугасів заряджені. Якщо ти в топовому топі, то <laughs> понахлопушувати, так? Так, ну тут дуель на дуель, ну, мені здається, невірний план на бій обрав на об'єкті. Бачимо перед нами, так, дріб 4, <laughs> тому що його там вихлопушили, і в нього ж КВНів немає. Хоча я на об'єкт дріб 4 колись, ну, фановий такий бій зіграв, на жаль, я його чомусь не записав, так, ну, не показав вам, але так фановий пограв, ну там як? Там, в принципі, не було там величезного якогось демеджу чи що. Я ось теж поїхав з правого респу, так, я поїхав на дріб 4, <laughs> і я там, ну, так витанковував, на мене так загрез, витанковував, вони пострілювали, того гуслю мені збивали, не могли мене. А в цей момент билися саме тяжі, і за рахунок цього ми перемогли. Ну, я так думаю, що за рахунок цього. <laughs> 4-5 по бою, у нас по бою вже все чудово, в принципі. Там бачу, наші об'єдналися по такій лінії і почнуть зараз просування вперед. По центру вже Фош Б стоїть. Не знаю, ПТХи суперників, де ще ПТХи? Можливо, вони теж зараз на центр виїдуть. І це буде небезпека, в принципі. Якщо що, наш герой то їх прикриє. Тут у нас небезпека в чому? У нас КВН, я ж казав, що ти задоволення, напевне, що.
Хоча тут вистачає, але ми зараз відкриваємо своє НЛД, тому нам зараз складно. І ми, якщо наш герой зараз виїде, то його буде підхлопушувати об'єкт 260. Цей момент, опа, опа, опа. Цей момент бачимо, що 113 у нас поїхав по іншому березі річки, так? Він там намагається, але там в нього щось нічого не виходить. Там бабаха стоїть, так? І він, напевно, у нього дуель на дуель там через цю річку з об'єктом 277. Треба, напевно, нам допомогти зараз Фошу, там на нього зараз агресує Гріль 15. Це дуже дивно для мене, що Гріль туди поїхав. Він хоче вихлопушити. А наш Фош стоїть в бункері. А, він не в бункері, не в бункері стоїть. Ось, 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 ось. Треба тепер прихлопушувати. Треба допомогти. Ах, і треба <laughs> зібратися. Треба зібратися і просто влучати. Фугаси, так? А ну, фугасом скільки виб'є? Ну, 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 ну. <laughs> Не будуть сваритися глядачі, що ж, як же ж так, ну, три постріли і не влучив гриля, вже б давно вихлопушив його. Так, а в цей момент, ну, наші там, ну, в принципі, б'ються в місті. Ще по центру ТВП, ох, вибив з нього 664, і ми втрачаємо в цей момент все ж таки братіша на фошб. Так, і ТВП, забираємо ТВП. Чудово, дивіться, яка перезарядка. Ну, це просто шикардос, правда? Є. Давай, один ворог знищений, 2616 настріляно, 3170 натанковано. Гриль, якщо заїде в бункер, то буде там жорстоко прихлопушений. <laughs> А він, напевне, це розуміє, і він не заїжджає в бункер. Все ж таки, наші не об'єдналися, а там, бачимо, все ж таки об'єдналися суперники, і по такій лінії починають проходити. І в нас вже проблеми. Зараз можуть через нашу базу виходити вже в тили наші, так? І брати нас в оточення. Брати нас в облогу, так, у місті. Не підставляється гриль, ти бачиш. Може його там прихлопушити? А, ні, там нема кому його прихлопушити. Артилерія туди не закине. Так. Напруженіший тепер момент битви. У нашого героя вже і ХП небагато, до речі. Тут ще підсвіт. О, 277. Чекайте, як це він? Звідки? А, поняв, зрозумів, що <laughs> звідки він нас підхлопушив. Так, тепер наш герой в роздумах. Думаю, як йому зараз діяти? Артилерія саме по нашому Badger стріляє, так?
У нас ну, об'єкт 261. Навіщо ти поїхав? Навіщо? Вже здається. Ну, взяв, поїхав. Ти, ну, ще б знадобився б нам артилерист. Тут, в принципі, така карта, що артилерія закидує. Якщо, ну, грамотний артилерист, вона закидує. Так, поїдемо, допоможемо братішу, бо тут він довго, він тут один, тут нарешті підставляється об'єкт 260. Ми його забираємо. І 277, виїжджай. Виїжджай, виманюю сюди. Ну, така вимануха. Там же позаду, я ж казав, що зараз заїдуть по простонародному нам взад. Це помітив наш герой. Поїхали. Вихлопушує там наш об'єкт 705А, об'єкт 277, так, ми тут зустрічаємо, тут Юдес виїде і ще хтось виїде. А, і гриль цей виїде. Так? Чи це не цей гриль? Тільки не грилів. А у них два було гриля. Ха-ха, не танкуємо. Ну, вогонь, чудово, тут влучив. От <laughs> як дуже треба було влучити, там не влучав, так? Ну таке буває. Десь відкручують, десь підкручують. А можливо, просто зібрався, увімкнув це своє скіліще, так? А ну, давай, давай з Юдесом. О, невірно Юдес став, ми його повинні зараз перехлопушувати. Бачите, він нас не пробиває. А наш герой вірно став, він просто прикрив свою НЛД і все. І ми навіть в башню повинні пробивати. А тут ще скіліще вмикнув, суперскіліще, так? І командирське поле. Так, тепер небезпека бабаха. Небезпека бабаха. Ну, артилерія, я не думаю, що для нас зараз небезпека. У нас 4 хвилини до завершення бою. У нас, до речі, дуже епічні бої. Саме в завершальній стадії бою, саме на Берліні, пам'ятаєте, коли брав Колобанова і там ще кучу якихось медалів. Я забув вже на якому танку, так саме на <laughs> цьому. Чи на Чарфутурі, по-моєму, так. Саме на Берліні і на останній секунді він знищив, ще й не пам'ятаю, можливо, останнім снарядом, так, на останній секунді він знищив тоді артилерію, по-моєму, <laughs> на Берліні, і вона його прихлопушила. Ну, це було епічно. Дійсно так. Хто не дивився, передивіться обов'язково, ви будете дуже вражені. Так, заряджаємо ми що? Заряджаємо, у нас ще залишилось 4 фугаси, бабаху ми фугасами повинні пробивати, щоб вибити побільше з неї демеджа. Якщо вона зараз буде агресувати, то ми, в принципі, і якщо тут буде агресувати об'єкт 261, а він чомусь переїхав теж. Щось об'єкти, ну, в цьому бою не зрозуміло для мене у них план на бій. Напруженіша ситуація. Так? Якщо вони зараз об'єднаються, захочуть перепікувати. Тепер наш конкверор, артилерія чомусь починає рухатися. <laughs> Ще зараз підсвітиться і його вихлопушить.
2 хвилини 39 секунд залишається до завершення бою. І я вже в передчутті епічного епіка саме на останніх секундах бою. У нас 3 вороги знищено, у нас 4336 настріляно, у нас 4060 натанковано. Давно вже так не танковано. Опа! Не помітив, проїхав мимо. Сюди. Я зараз з вікна його підхлопушити. Фугас, а ну скільки фугасом вибив? Знітився, зрозумів, що трішки не туди поїхав. 600, він, бачите, 600 так і вибиває фугасом. Чудово. Типу. На. У нас, бачите, настільки чудова перезарядка швидка, що ми <laughs> навіть він не встиг звестися і стрільнути по нам. Ми два рази йому дали, що. Так, артилерія. Ах, так там ми втрачаємо цей момент. Ти бачиш. Підсвітився все ж таки, так, наш Артакот. Артакінь. Ну, вилетіло в мене з уваги. Так, я казав, не треба було йому переміщатися. <laughs> Треба було на місці стояти. Можливо, хотів іншу якусь позицію. Можливо, він думав, що він вже програв цей бій. Чудово, ще один постріл. Не фугасом, на 510. Так. І залишається хвилина 17, треба швидко їхати. В нас швидкість, ну, в принципі, для такої потехи нормальна швидкість. Ми повинні, якщо він там в куточку стоїть, ну де ще він може, якщо він зараз буде тікати, але ГВ Е100, ви ж Гюшецваген Е100, <laughs> ви ж розумієте, там швидкість ще те задоволення. Хіба що він по центру поїде, тоді ми його пересвітимо. Якщо б він, ну він там, по-моєму, так і стоїть, так, от на А0 лінії. Так, тримаємо тепер кулаки, їдемо на всіх швидкостях, які можливо. Вона ще й гусля критована, так, ну вона пошкоджена. Можливо, поремонтувати гуслю швидше поїде, так, і фугас заряджений. Нам один постріл, і це епічна перемога. 6 ворогів буде знищено, так, 6000, там скільки, 500 буде з копійками настріляно. <laughs> І 4000 натанковано. Ну, 17 секунд до завершення. Ви що, ні, тільки не нічия. Тільки не нічия. Тримаю кулаки за нашого героя. 8 секунд, 7, 6. Є! Є-є-є. О, є! <laughs> На останній секунді. Оце було крутезно. Дякую за реплей, дякую за настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.